Доброго дня. Два кинжали. Значить, вони в розібраному виді виглядають так. Оце буде так. Потім ця штука, де знаходиться. От воно такого плану. Так. Потім, що тут у нас біля? От вам все детально покажу. Тут це ручка і наконечник от такому плані. Потім другий так само. Це буде у нас ножни. От. Тепер ця штука, де у нас? От вона так виглядає все. Ну і кріплення саме тут. От. О, в такому воно розібраному вигляді.